Всім привіт! Хочу трошки зробити таку зарядку. Пригаємо фокуса. Пройтися тут у ліс недалеко. Я трошки пройшовся і привчати легонько, щоб він розумів, що якась має бути робота. 7 квітня йому має бути рік. Тепер на даний час 11 місяців. Може, трошки відео буде з запізненням, але орієнтовно на цей час, що знімаю, 11 місяців. Нагадую, лошук по фараонові. Тепер дуже інтенсивно ліниться, хоч вичісується, але я то навіть рукою повести. Дуже багато. Дуже багато вилінюється і зато так не дуже тепер виглядає презентабельно. Але то лошата, що то це хто мав, хто зрозуміє, то дурниці писати. Хто розуміє, той дурниці писати не буде. Сказав так. Так. Купили таку капейстрину. Зараз йому рік, так аби було сказати, замість цієї червоної би було трошки так на десь як їдеся. Капейстра перший раз. Тут є ще куди попускати, але буде так.
Може там, де він трав'язаний. Дати ще один карабінчик. Така шкіряна шлея. Можна сказати, одне із перших навчань. Бо він уже шлею мав на собі так тут коло хати легонько. Зараз він вже всі всіде. Тоді.
Поправ йому гриву.
Зараз поправлю. Скиру взяти.
Ага.
Раз.
Є така сушечка ломлена. Зараз зроблю порядок і попробую фокусом трошки попрацювати. Є такі чухленки маленькі від букового. Така сушечка. Тріскай. Так, це сухе дерево, що дурниць не пишіть. Воно виглядає габаритно, але там такої ваги немає зовсім як у сирому. Зараз це підкигаємо, робимо тут порядочок і покажемо далі. Є. Є. Ану, піджми. Назад! Алло? Візьми сокиру. Візьми сокиру.
Йде наперед.
Так, даємо трохи відпочити. Кажу, що як на перший раз, то досить нормально він себе показує, просто не розуміє, що рушити. Він вже собі як стає, та й стоїть, не розуміє, що треба трошки докласти зусиль, аби за ним їхало. Але це все час, навчання. Головне, що він себе спокійно поводить, не лізе дурної на плечі і так далі. А це все, то наука, буде вчитися. Я зараз буду вдома, поміряю, скільки це має метрів. Відео собі відео, а так аби орієнтовно просто передати. Думаю, десь орієнтовно десь коло 4 метрів має така шишка. Ставимо, треба зробити зубела. Я поклав клітку тепер, аби я міг його стримати. Ді. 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 Ді.
Тайсон.
Так. Що хочу сказати, як на перший раз досить задоволений. Ну, правда, не розумію, кажу, не розумію, що рушити, але вже як рушити, то вже розумію, що за ним їде собі, та й він собі йде. Хто ніколи не вчив, стань ближче мене чому. Хто ніколи не вчив, не пишіть дурниць, бо хто вчив, той розуміє, як і що робиться. Так. Ще хотів сказати, що отакі кантарі, як ці, що я така пейстра. Якщо би хтось хотів, тут є що чоловік шиє, можете дзвонити, я можу організувати, якби хтось хотів купити таку, там щось орієнтовно до 1000 гривень. Щоб когось цікавило, то будете дзвонити. Я лишу свій номер, а там з чоловіком вже контакти надам, кому цікаво буде. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть свої думки. Але як пишете, то старайтеся якось все обдумати і розумно писати, бо якщо щось буде якийсь, сказати, сильна якась необдумана критика, то таких коментарів я не приймаю і їх не буду. Хочете щось писати, таке з розумних речей, що так, що не так, пишіть. Все, що розумно, все сприймається, все адекватно. Все, чекайте наступних відео, кому цікаво. Всім мирного неба.